Як ти думаєш, це надовго війна?
Чат джі пі ті каже, що до тридцять другого року.
До тридцять другого?
Ну, там, да, остання інформація, принаймні дружина передавала.
Довгенько.
Ось, а так, ну, давайте так, дивлячись на те, що ми маємо зараз, які ми маємо забезпечення і ресурси, і темп цієї війни, то, на мою думку, це ще буде певний час, кілька років точно іти. Можливо, я чогось не знаю, і є або будуть якісь певні домовленості в тому самому Будапешті, але я зі своєї колокольні не бачу привидів того, щоб війна закінчилась завтра, чи післязавтра, чи до Нового року, наприклад.
Тому що у противника є мета, він буде йти до кінця.
У противника є мета, а у нас є сили, бажання і ще достатньо мотивації боротись з цим противником.
Розкажи про свою родину.
Хм. Не люблю цю тему.
<laughs> Взагалі? Ну, не називай імени, прізвищ. Просто скажи, хто для тебе твоя родина?
Моя родина, моя батьківщина.
Ну, по-перше, в тебе є пес. Давай вже розкриємо всі карти.
<laughs>
Значить, у нас тут стоп був, бо у Фіша телефон запрацював. І він каже, вибачте, блін, це мені треба собаку годувати. Як ти завів пса? Спитають наші глядачі. Пес з ним всюди, не тільки тут. Він і на позиціях з ним.
Так, всі питають,
Навіщо військовому пес? Це ж відповідальність додаткова.
всі це питають, але я зрозумів, що ну, я такий трошки замкнена в собі людина, зрозумів, що мені постійно <laughs> хтось потрібен поряд, хто буде зі мною.
Я розумію.
Я, ми любимо погуляти, походити по пару кілометрів, виїжджай зі мною на позиції, на іноді розвідку до розвідку певних точок. В мене ще є інша собака, німецька вівчарка, вона знаходиться, живе в тому будинку, де, ну, де в мене Пе Пе Де більше до лінії бойового зіткнення.
Угу.
То коли вони разом, то це взагалі купа радості, веселощів, щастя.
А яка порода той, що основна?
Маленького Джек Рассела. Просто батарейка, яка ніколи не сідає.
Джек Рассел? Клас, де ти його взяв?
Так, в Слов'янську, так, подивився на Олексі, були, були цуценята, а я вже давно мріяв про собаку.
В Слов'янську? Угу.
І дружина пообіцяла, що на один з днів народження в мене колись з'явиться собака. І так співпало, що Ну, на останній день народження домовились, що все-таки поїду, візьму собаку. Ну, тобто ми приймаємо рішення разом, щоб не було такого, що там хтось когось перед фактом ставить.
І ти взяв?
І треба було для себе розуміння, що побутові питання ми зможемо всі закрити, що собака не буде нудьгувати, що з нею... Це ж, це ж купа часу, це треба її навчати командам, постійно дресувати, щось їй пояснювати, показувати.
Так.
Але воно так виходить, що ну, я її сприймаю як одного зі своїх бійців. Просто пояснюю майже те ж саме, що і всім своїм бійцям. Ну, ви питаєте, що для мене родина. Е, останнім часом мій пі-, м, мій підрозділ і мої побратими стали, з одного сто-, з однієї сторони це добре, з іншої не зовсім, але вони стали більше моєю такою камерною родиною, де я більш відвертий, більше, м, требовательний, м, багато пояснюю і, ну, намагаюсь весь час і всю свою ефективність направити, е, в цьому напрямку. Тому, на жаль, від цього страждає моя дружина, з якою я мало часу проводжу разом.
А де вона, в Києві чи в Кам'янську?
Але ні-ні, вона в Києві.
В Києві?
Так, так. Вона телепродюсер, е, займається своєю справою.
Угу.
Ось, тому, ну, якось так.
Є у тебе мрія? Про що ти мрієш, коли, коли війна закінчиться? Сподіваюсь, справедливим миром, вірю в це. От є у тебе, що ти от їдеш інколи по цих полях на фронті зі своїм Джеком Расселом. Як його звати?
Ріккі.
Рікі. І кажеш: Рікі, от закінчиться війна, і ми з тобою, і з дружиною. Як дружину звати?
Лілія.
Лілія?
Так.
Дуже красиве ім'я. Таке Рікі, Лілія, дуже гарно. І...
Класна компанія.
Так, супер. Про що би ти мріяв? Що б ти взагалі хотів?
Е, ну, я б хотів би поподорожувати, якби ось, ось мене спитали, чим би я хотів займатися, про що я мрію на даний час, то я б хотів е, подорожувати, тому що це такі...
Угу.
Я, я це і роблю, я подорожую і їжджу по різних містах, селах від е, е, однієї точки до іншої, від П П Д до П П Д. І я отримую задоволення в цьому і хотів би і далі, але не бачити, не робити це під звуки е, вильотів, вибухів, е, на стрьомі, швидко, е, боятись відкритої місцевості, просто вже на, на рівні як підсвідомості шукати постійно десь захист, десь кущі, дерева.
Угу.
Ну, тобто хочеться бути більш вільним. Ми вільні, ми маємо там певні свої е, права, але я хочу такої свободи, де не треба від гучного звуку пригинатися або шукати місце, де укритись. Розумієте, про що я, да?
Угу. Так, звісно.
Ось. І це, це прям кайфово буде. Ну і світом подорожувати теж, я думаю, кайфово.
Як ти бачиш себе за десять років?
Хм.
Круте питання.
сорок чотири тобі буде.
Іноді сам запитую себе, задаю і миттєво гублюсь в думках про те, що зробити ще найближчим хоча б місяцем, півроку. Да? Воно як би там смішно, не смішно не звучало, але все-таки війна – це умови більш підвищеного ризику для життя. І хочеться бути ефективним сьогодні і там на найближчий короткий термін.